Що на цьому брифінгу? Конкретно
Стандартно.
Може, конкретно щось.
Та що?
Щось інтересно. Я думав,
Шикарно. Точно.
Ти хочеш допомогти?
Такое платье классное, как раз под цвет его лица.
Що така зелена?
Давай.
Я не
Ти, конечно.
Шутка цього Жванецького. Игоря тоже, вот смотри, рубашка под цвет его лица.
Она червона, що таке?
Маша трошки
Пашка, блокнот.
Що є?
Заблудив.
Ну, мы нашли.
Да-да-да.
Мы нашли все, что нам надо.
З собою взяли.
Ні, ну ми знайшли ці гливи.
Мгм.
Півньок не було, то ми беремо гливи. А гливи такі смачні. Шампіньйон даже ще смачніші.
Я ніколи не пробую не купувати.
Відро.
Хто ти так кольори змішав?
Чуєш, доктор не продавай. Доктор не продавай. Любить, я бачу, ліс.
Ні, ти не знаєш, які гливи.
Ні, знаю.
Такі Біло-сірі.
По-моєму.
Сіро-білі.
На другий бік.
Пахне, фарба.
Хрест. Не знаю.
Доброго дня.
Добрий день. Ну тоді сьогодні.
Поламаю.
Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на черговому брифінгу міського голови Олексія Каспрука. Є багато питань, які сьогодні будемо розглядати. Вам слово, Олексій Павлович.
Доброго дня. Ну, да, питань дійсно багато. Напевно, що не дивлячись на те, що на вулиці весна, у нас все рівно актуальним стоїть питання теплопостачання міста, тому хотів би проінформувати, користуючись, що є Олександр Васильович тут, що у нас відбувається. І, власне кажучи, чому є певні нарікання на роботу служб. Одну хвилиночку. Значить, ви знаєте, що у нас запланована реалізація декількох проєктів, які мають кардинально змінити систему теплопостачання міста, зробити її сучасною, зробити її ефективною, зробити її енергозаощадливою. І, на жаль, поки що цей процес затримується, і ми маємо сьогодні те, що ми маємо на мережах. Ми маємо старі мережі, ми маємо пориви. Прозвучала така дуже необ'єктивна критика зі сторони деяких депутатів про те, що теплокомуненерго <clears throat> не готувалося до зими. <clears throat> Що мене дивує, коли в одному повідомленні дякують працівникам теплокомуненерго за успішну, скажімо так, ліквідацію аварії, в іншому, в цьому ж повідомленні звинувачують, що нічого не було зроблено. Так хотів би нагадати шановним депутатам, і думаю, що і результати голосування це можуть підтвердити, що коли теплокомуненерго зверталося з тим, щоб були виділені кошти близько 8 мільйонів гривень на підготовку мереж, магістральних мереж міста, теплопостачання до зимового періоду, сказали, стільки багато грошей вам не треба, ще не зрозуміло, як ви там працюєте, куди ви ці гроші діваєте, і дали всього-навсього 3 мільйони. От на 3 мільйони і зробили. Зрозуміло, що великі ділянки проблемних труб, які пройшли гідравлічні випробування, які почали працювати, ну, стан від того їхній не покращився. Їх треба було міняти, але на це треба було відповідний ресурс. У нас на <clears throat> листопадову сесію йде питання, яке пов'язане з реалізацією проекту по програмі «Демо Україна». Нас готові профінансувати наші партнери будівництво сучасної котельні, будівництво теплових індивідуальних пунктів, заміну мереж в мікрорайоні Залозецького і Салтикова-Щедрина.
Салтикова
Ну, від доброї волі депутатів залежить, чи будуть мешканці цих мікрорайонів, цього мікрорайону мати нормальне тепло, за яке вони будуть економно платити. Ну, більш детально, напевно, Олександр Васильович може декілька слів додати.
Ну, да, дійсно. Почався опалювальний сезон. Якби ми цього року війшли в опалювальний сезон чи найшвидше за останні там 10 років, але тим не менше, реальний стан є такий, який він є. Обладнання наше зносне на 47%, мережі чуть менше, Але маємо те, що маємо. Якщо ми говоримо про мережі, то це приблизно 40 кілометрів в такому стані. Якщо можна подивитися, там ми витягнули одну трубу на 83-му будинку. Оце про те, що ми говоримо, коли ми називаємо ветхий аварійний стан. Це приблизно така труба, і їх налічується 40 кілометрів в Чернівцях. Тому ми говоримо про проект Європейського банку «Йдемо Україна», метою яких є заміна мереж, це приблизно десь 20 кілометрів, це заміна застарілого обладнання генеруючого. І метою цього кредиту є зменшити тариф для чернівчан, утримати і зменшити його. На сьогодні тарифи є високі по теплопостачанню, але вони в Чернівцях є найнижчі в Україні. Це можна подивитися на офіційному сайті і побачити. Нашою метою є не підняття тарифів. Нашою метою є утримання їх, а потім їх зменшення. Але за кращу якість і, можливо, за меншою ціною. І тут нічого не треба особливого, тут треба тільки мати добру волю всіх депутатів для того, щоб ми все ж таки почали реалізовувати ці проекти. В інакшому випадку тягнути з казни постійно гроші і проїдати, і витрачати на модернізацію – це не найкращий шлях. Тому якби от таке в нас якби питання є. Тому хотілося б, щоб всі були, щоб зрозуміли єдину точку нашу, і все ж таки питаннями технічного переозброєння повинні займатися спеціалісти. Їх треба вислухати, зрозуміти. Ми готові до дискусії любої, але модернізація необхідна. Тому що як би ми там не готували до зими підприємство, як би ми там не планували, що би не планували, але технічний стан обладнання такий, який не може гарантувати безперебійну і безаварійну роботу в зимовий період.
На сьогоднішній день <clears throat> на минулій сесії міської ради було знято на довивчення питання щодо виконання міською радою взятих на себе зобов'язань по програмі НЕФКО, яка передбачає модернізацію, термомодернізацію 36 будівель в місті, це школи і садочки. Нагадаю, завдяки цій програмі ми можемо в наступному році оновити ці будівлі, фактично надати їм друге життя, створити там нормальний клімат для наших дітей і економити близько 16 мільйонів гривень щороку на теплоносіях. Проектом бюджету передбачено, що державного бюджету передбачено, що ці видатки будуть здійснюватися на комунальні платежі в сфері охорони здоров'я, освіти будуть здійснюватися за рахунок міського бюджету.
Тому, якщо ми цього не зробимо, ми будемо просто в повітря викидати 16 мільйонів щороку. Депутати зняли на довивчення, формулювання традиційне, знов ніхто там не розібрався, не зрозумів, не дочув, не побачив, ні з ким не порадилися. Можу сказати, що всі проекти, вони є, вони доступні депутатам в будь-який час. Будь-хто з депутатів може спілкуватися з керівниками комунальних підприємств. Але, на жаль, ну, іде гра на публіку, коли на <clears throat> так званий День депутата, коли перед сесією були викликані всі керівники комунальних підприємств, провідних, теплокомуненерго, водоканал, тролейбусне управління, для того, щоб депутати могли поспілкуватися, задати питання, отримати якусь інформацію. Ну, це виглядало, на жаль, не було преси, це виглядало просто як, ну, знущання над комунальними підприємствами. Жодного запитання. Я викликав керівників, питаю: шановні колеги депутати, є запитання? Мовчок. Жодного запитання. На наступний сесійний день нам нічого не сказали, ми нічого не знаємо, ми не розібралися, нас примушують там терміново голосувати. Ніхто нікого не примушує. Ви або працюєте на благо громади, або не працюєте. Якщо хочете працювати, будь ласка, документи, договори, проекти, розрахунки. Сідаємо вночі, вранці, вдень, ми готові відповідати на всі запитання. Наші партнери, консультанти іноземні готові відповідати на всі запитання. Але я розумію, що є бажання цей процес просто зірвати для того, щоб, ну, класична ситуація, чим гірше, тим краще. Знято питання було на довивчення виділення коштів по НЕФКО. Це ті кошти, які виділяються згідно договору, які депутати бачили, за які вони проголосували. Сьогодні стоїть питання просто про лице Чернівецької міської ради, Чернівецької громади і невиконання нами своїх зобов'язань. І ставить під удар і реалізацію і цього проекту, і повірте, що, скажімо так, коло тих фінансових інституцій, таких як Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, екологічні фонди, уряди, посольства відповідні, які їх тут представляють, це дуже обмежене коло осіб. Один плювок їм в обличчя, один раз показати, що ми просто несерйозні, і все. І це репутація міста буде спорчена на роки. І будуть в Івано-Франківську, Хмельницькому, Львові, Києві, Житомирі, Одесі їздити нові тролейбуси. Буде модернізована система теплопостачання, будуть нові котельні, люди будуть економити на опаленні. А у нас нічого не буде. Бо риторика, нагадую, повторюю, риторика комуністична. От беру Симоненка, читаю і слухаю лідера рідного міста Василя Сафроновича, ну, слово в слово перечитую. Іноземні кредити – це ярмо на шиї наших дітей, геть МВФ, руки від України, ми самі справимося. Да не справимося, нема у нас грошей. Ледве виділили 3 мільйони гривень, щоб мережі підготувати до зими.
Це, що стосується тепла, ну і вже в продовження розблоковано було, скажімо так, знята законодавче протиріччя щодо отримання коштів на містами України на реконструкцію, на модернізацію системи електротранспорту. Від 4 числа я отримав лист Європейського банку реконструкції і розвитку. Значить, завершується підготовка техніко-економічного обґрунтування, яке консультанти робили з тролейбусним управлінням. Європейський банк пропонує нам отримати кошти, 1 мільйон гранта і 8,5 мільйонів на нові низькопідлогові тролейбуси і, відповідно, запасні частини до них. Загалом 9,5 мільйонів гривень. Загальні умови – це кредит на 12 років, 3 відсрочки відтермінування і кредитна ставка 6% річних. Ну, 7 фактично, виходить, з усіма нарахуваннями. Про що йде мова? Ми можемо купляти бушні тролейбуси, там, десяток, воно нічого не змінить. Зміни ситуацію кардинально, причому вже завтра. Якщо ми купимо 50 нових тролейбусів, які вийдуть на вулиці міста і почнуть вчасно, комфортно возити чернівчан. А потім ми будемо розраховуватися за них. Інакше, ну, накопичити ми ці гроші не зможемо. Перевиконання такого, як є в цьому році, в наступному році не буде. Бюджет обіцяє бути достатньо складним, напруженим, будуть збалансовані вже всі видатки, дохідна частина бюджету. Тобто, я повторюсь, частину, скажімо так, повноважень, і про це говорили обидва прем'єр-міністра і президент, що надання нам фінансових інструментів не означає, що нам не будуть надавати відповідальність. Тому все залежить від депутатів, повторюсь, ми готові сідати, зранку до ночі про це говорити, для того, щоб наше місто могло бути сучасним, модернізованим, комфортним для проживання. Наступне, що стосується тих подій, які у нас були приємні, ви знаєте, відновлена синагога в Садгорі, палац Цадіка. Спілкувався я, власне кажучи, з організаторами, і з релігійною общиною. Я хочу подякувати, по-перше, всім, хто долучився до прийому такої кількості гостей. Це і поліція, аеропорту, іншим службам, служби безпеки, які <clears throat> забезпечували, скажімо так, комфортне перебування, щоб не було у нас ніяких інцидентів. Приємно, коли в місто приїжджає ну, людина, яка вважається одним з фінансових магнатів світу. Ну, не в кожне місто приїжджає така людина для того, щоб подивитися, у що він вклав гроші, в що він проспонсорував, все решта. Повірте, що такі візити, вони не лишаються без наслідків в гарному цьому розумінні. Як 100 років назад сказав там один з наших керівників, очільників області, коли цей палац відкривався, що це буде мати визначний ну, визначний результат для розвитку Буковини. Сьогодні ми відновили, сьогодні ми розуміємо, що до нас буде приїжджати багато туристів. Сьогодні ми розуміємо, що цей потік туристів, він генерує і інші потоки, в тому числі інвестиційні. На жаль, не всі у нас, як виявилося, <clears throat> представники нашого міста були готові до адекватного сприйняття, скажімо так, людей, цих подій. <clears throat> Деякі себе вели, ну, м'яко кажучи, некоректно, але я думаю, що громада сама дасть їм оцінку. Так само хотів би доповісти про свою поїздку в Німеччину. Відбувся перший українсько-німецький форум міст-партнерів. Були представлені більше 40 територіальних громад, це в основному міста <clears throat> України і Німеччини, які мають партнерські стосунки. У нас були дуже такі продуктивні зустрічі. Проводився цей форум Міністерством економічного розвитку Німеччини. Нам показали всі можливості, які сьогодні нам готові надати німецький уряд для того, щоб підтримати наші партнерські стосунки. Вони готові фінансувати і обміни учнівської молоді, студентські, скажімо так, <clears throat> проекти, які стосуються економічного розвитку, розвитку міст. Отримали ми, скажімо так, підтвердження від нашого міста партнера, з яким ми, скажімо так, я думаю, що найближчим часом підпишемо документи про співпрацю під містом Мангайм. Це місто достатньо велике, про підтримку Чернівців у всіх, скажімо так, спільних європейських проєктах. <clears throat> Дуже, скажімо так, дуже результативна зустріч. Зараз будемо вже відпрацьовувати конкретні кроки по реалізації. Що ще? Значить, хотів би запросити чернівчан 9 числа писати разом диктант єдності. Я обіцяв в минулому році, що ми будемо розширювати, скажімо так, масштаби цього свята, цієї події, тому запросили в сесійну залу не тільки чиновників, а й <clears throat> депутатів міської ради. Крім того, в двох школах, це в другій та п'ятій, будуть обладнані відповідні кабінети, де кожен охочий з чернівчан з родиною може прийти, спільно написати диктант відповідно по цій процедурі. Коротко, в мене все. Одне невеличке оголошення ще Любов Василівна, що стосується субсидій. <clears throat> Ой, Людмила Василівна, вибачаюсь. Це то, хто прив'язаний?
Доброго дня. Я директор департаменту праці і соціального захисту міської ради Березовська Людмила Василівна. Я хотіла би повідомити всіх мешканців міста про зараз дуже болюче питання для всіх – це начислення і автоматичний перерахунок тих субсидій, які були оформлені раніше. Хочу доповісти всім чернівчанам, що відповідно до чинного законодавства, якщо в людини за цей рік не змінилися ніякі, не було ніяких суттєвих змін в плані доходів, в плані зміни сімейного стану, зміни житла, значить, ми всі ці нарахування проводимо автоматично, без додаткових заяв громадян, і ми їх всі провели. Зараз є надзвичайно багато звернень на гарячу лінію Міністерства соціальної політики, звернення до міської ради. Дуже багато людей приходить до нас в департаменти, в управління соціального захисту. Всі дуже хвилюються, що не отримали ще поки що повідомлення про те, чи призначена, чи не призначена їм субсидія. Так от хочу сказати, що субсидія призначена, кому вона має бути призначена. Ми виходили в вихідні, працювали. Зараз у нас була проведена дуже велика робота по роздруківці всіх цих повідомлень. Хочу вам сказати, що у нас, я кажу приблизну цифру, тому що вона щодня міняється, у нас на сьогоднішній день майже 32 тисячі домогосподарств отримують субсидії, тому можете собі уявити, що ця робота трошечки є об'ємною. Ми вже роздрукували всі ці повідомлення, і від сьогодні ми почнемо їх розсилати нашим мешканцям міста Чернівців. Тому я всіх дуже прошу зачекати пару днів, заглядати свої почтові скриньки. І до 10 числа, коли ви вже отримаєте свої платіжки, я надію, що у вас будуть ці повідомлення, ви зможете правильно розрахувати, як сплачувати. В крайньому разі, якщо вже там до 15 числа ви не отримаєте цих повідомлень, то тоді ну, звертайтеся до нас, будемо, тому що є випадки, коли розглядають питання комісійно, коли не надходять ще дані з фіскальних органів, тому, але це не так масово, в основній частині субсидію нараховано.
Будь ласка, шановні колеги, запитання.
Так, просимо запитання.
Всього ж історичне запитання про Богдана Хмельницького. Чи буде завершено до цього?
Історично чи істеричні?
Історично, історично. Розкажіть, які прогнози?
Ну, ситуацію, в принципі, розглядали на сесії, була надана вичерпна інформація. Зараз проводиться тендер. <clears throat> Відповідно до його умов, якби закінчення до кінця року. Там роботи лишилося не так багато.
Ну, все, що можу сказати. А так, як він відбудеться, хто стане переможцем, чи виконає він свої зобов'язання по тендеру, чи не буде оскаржуватися, це ще загадувати наперед не буде.
А коли буде? А коли заплановано проведення тендеру?
Я не пам'ятаю точно дату, на розкриття буквально там тиждень-два, і ми зможемо підписати угоду на продовження робіт.
Дякую, прошу.
Була інформація стосовно вашого радника Марії Дмитрівни Кравчук, що її затримала поліція за керуванням автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Днями мав бути суд, вони суд перенесли, і не знаю, чи він відбувся такий, він мав 2 листопада відбутися. Яке ваше ставлення до цього, які, можливо, будуть ваші якісь рішення за наслідками, ну, коли це розгляне суд, чи підтвердиться ця інформація?
Ну, я не... <clears throat> Дивіться, ну, інформація. Інформації буває багато. У мене інформація, що Василя Сафоновича Продана двічі оштрафували за порушення правил дорожнього руху. Да? Ну, я не вважаю, що це предмет обговорення на прес-конференції міського голови. Ви можете, Марія...
Я вас питаю про вашу підлеглу.
Да, вона не підлегла. Радники на громадських засадах це не підлеглі мені особи, і мене стосується виключно їхня професійна діяльність. Якщо у вас є запитання до Марії Дмитрівни, ви думаю, що вона людина публічна, доступна, подзвоніть, запитайте, отримайте всю.
Прошу. Ви часто кажете, що ви є позапартійним, але в своїй декларації ви написали, що ви є головою Чернівецького обласного осередку Фронт змін. Чи як це? Фронт змін – це стара назва фронту, що є зараз партією політичною.
Якби ви читали мою декларацію, то ви б уважно звернули увагу на дві речі. Фронт змін – це громадська організація обласна, перше. А друге – це декларація за 15 рік.
Тобто це вже застаріла інформація.
Ну, це декларація за 15 рік. Відповідно, там вказані ті дані, які були актуальні станом на там, початок 15 року. Прошу. Будь ласка.
Запитання щодо аеропорту, реконструкції аеропорту. Коли воно буде реалізовано і які відкриє можливості для Чернівців? Чи є якісь угоди вже з Туреччиною, наприклад?
Значить, ситуація наступна. Почалась реконструкція, я декілька разів вже був на об'єкті. Достатньо зупиняється, аеропорт не закритий. Фактично стартує київський літак, летить на Київ, в цей час робиться роботи, і по прильоту літака полоса має бути вже звільнена, заасфальтована і, відповідно, забрана вся техніка. Тому роботи ми плануємо виконати, як мені обіцяв підрядник, до кінця листопада, ну, все залежить і від погодних умов. Що це дає? Це дає можливість повністю відремонтувати злітно-посадкову смугу для того, щоб на ній не було тих технічних проблем, а саме розшарування асфальту, відповідно сміття. В літак з низькопосадженими двигунами підкрили кабіну, і вартість ремонту цієї кабіни 300 тисяч євро.
асфальтну полосу, яка нам дозволить приймати літаки вищого класу. Кроком, який передбачений проектом, це необхідно наростити полосу, тобто зробити її товщою для того, щоб інтенсивність приймання літаків збільшити. Тобто, ми зможемо використовувати полосу. Що стосується авіасполучення, у нас є попередні домовленості з авіакомпаніями на чартерні рейси Болгарія, Туреччина. Вони планують, скажімо так, <clears throat> відкривати наступний сезон. І плюс, крім того, Міжнародні авіалінії України вже отримали від Державної авіаційної служби дозвіл на здійснення рейсів з Чернівці-Мілан, <clears throat> Чернівці-Бергамо, точніше, ну це аеропорт під Міланом, Чернівці-Стамбул і Чернівці-Тель-Авів. Це те, що вже дозволи отримані. Після реконструкції полоси через місяць-півтора ми зможемо фізично приймати ці літаки. А далі все буде залежати від... Є велика надія, що в бюджеті державному будуть передбачені кошти на розвиток регіональних аеропортів, що ми зможемо отримати додаткове фінансування з державного бюджету. <clears throat> В цьому випадку ми зможемо повністю зробити сучасну європейську полосу для того, щоб приймати літаки, сучасні літаки будь-якого класу.
А хто реалізує, який департамент реалізує?
Департамент житлово-комунального господарства.
Угу.
Прошу, колеги, є ще запитання? Тоді наразі так, дякуємо за увагу.
Всі на вулиці, там тепло.
Напише. Завтра 3 добре. Все.